Усім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з браслету з блакитним опалом та кубічним цирконієм. Опал 4х3, застібка Тіфані, браслет регулюється до 21 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2000 гривень 50 доларів. Брош змійка з пресованою бірюзою та марказитами. Довжина броші 73 мм. Вартість 1200 гривень 30 доларів. Кулон з мозамбійським гранатом. Центральний гранат 8х6. Розмір поверхності 17 на 15. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень 30 доларів. Сережки з рубіном, топазом та чорною шпінеллю. Рубін 8х6. Довжина сережки 18 мм. Загальна вага 4,7 грамів. Вартість сережок 1350 гривень 34 долара. Кулон з зірчастим рубіном. Додаткові камінчики також рубін. Розмір вставки 6х4. Ланцюжок 45 см. Застібка. Вартість кулону 1100 гривень 28 доларів. Брош з перлиною та рубінами. Перлина 25 на 7. Розмір броші 45 на 32.
Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Цікавий кулон з черепашкою. Натуральна перлина 10 на 8. В очах рубіни. Довжина кулона разом з вушком 23 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Сережки та кулон з блакитним топазом. Все можна придбати окремо. Топаз 6 на 4, розмір поверхності 13 на 13. Вартість кулону 950 гривень, 24 долара. Ланцюжок 45 см. Вага сережок 6,4 грамів. Застібка англійська. Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Кулон зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 8 на 6. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1300 гривень, 32 долара. Сережки зі смарагдом та топазами. Смарагд 6 на 4. Довжина сережки 14 мм. Загальна вага 3,3 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1300 гривень, 32 долара. Кулон з цитрином та гранатом. Цитрин 8 мм, гранат 6 мм. Довжина кулона разом з вушком 32 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1000 гривень, 24 долара. Сережки з цитрином, діаметр 7 мм, та чорною шпінелью. Діаметр поверхності 12 мм. Загальна вага 3,2 грамів.
Вартість 1300 гривень, 32 долара. Кулон з зеленими аметистами. Нижній аметист 17 на 11, верхній багатної огранки 12 на 9. Ланцюжок 40 см, плюс подовжувач на 5 см. Застібка карабін. Вартість кулону 2200 гривень, 55 доларів. Браслет з цитринами. Цитрин 7 на 5. На зап'ястя 17-18 см. В мене зап'ястя 17,5 см. Мені комфортніше буде, якщо браслет буде одягнутий трішки вище. Вартість браслету 3200 гривень, 80 доларів. Каблучка з аметистом 9 на 6, додаткові камінчики сапфіри. 18,3 розмір каблучки. Дуже тонка шинка. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з аметистом 10 на 8. Додаткові камінчики: мозамбійський гранат, хризоліти, топаз, гранат родоліт, аметист та апатит. Вушко, зворотній бік, ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з аметистом. Довжина кулона разом з вушком 31 мм, ширина 18. Ланцюжок 45 см.
Вартість кулону 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка кобра. Каміння чорна шпінель. Висота 38 мм, 18 розмір. Вартість каблучки 850 гривень, 21 долар. Сережки з ларімаром та чорною шпінелью. Ларімар 7 на 5, розмір поверхності 13 на 10. Загальна вага 4 грами. Ціна сережок 1350 гривень, 34 долара. Кулон з танзанітами. Діаметр кулону 20 мм. Вушко. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість кулону 1500 гривень, 38 доларів. Сережки з сапфірами та білими топазами. Сапфір 7 на 5. Загальна вага 3 грами. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з турмалінами. Розмір поверхні 22 на 18, 18 розмір каблучки. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Сережки з помаранчевим опалом та кубічним цирконієм. Опал 9 на 7. Розмір поверхності 18 на 16. Загальна вага 5,2 грамів. Силіконові застібки обов'язково покладу. Вартість сережок 1300 гривень, 32 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!